Вітаю підписників та гостей першого україномовного YouTube каналу з відеоуроками програми Sibelius шість. І в цьому уроці пропоную розглянути питання, як зберегти файл. Наприклад, ми набрали якусь певну кількість тактів, зробили певну кількість роботи. Нам потрібно зберегти цей файл. Робимо ми це наступним чином. Йдемо до вкладочку Файл. Ось вона. Натискаємо. Далі обираємо тут такий пункт Save As або використовуємо гарячі клавіші контрол Shift S. Відкривається ось таке віконце. Звідси ми обираємо, обираємо диск, на якому ми хочемо зберегти цей файл, наприклад, диск D. Я для прикладу покажу, як я збережу цей файл ось в цій папочці. А тут ви пишете ім'я файла, пишете, як ви хочете назвати цей файл. Ну, наприклад, наприклад, ноти. Далі натискаємо «Сохранить», «Сохранить» або, або створюємо папочку. Ми натискаємо правою кнопочкою мишки на білому полі «Создать папку». Створюємо папку і називаємо її знову ж таки ноти. Можна по-іншому назвати, як вам до вподоби. Відкриваємо цю папочку і зберігаємо наш файл «Сохранить» цю папочку. Все, цей файл у нас збережений. Дякую за увагу. Відкрити ви цей файл можете наступним чином. Заходимо в мой комп'ютер.